36 тисяч гривень. Така середня ціна оренди однокімнатної квартири у Печерському районі столиці. І це найдорожче по Києву. Найдешевше у Деснянському районі – це лівий берег. Там однокімнатне житло здають за 9 тисяч гривень на місяць.
Так, але якщо говорити про купівлю на первинному ринку, то в Печерському районі середня ціна за квадратний метр майже 104 тисячі. І це знову найдорожче в столиці. Найдешевше в Деснянському – майже 40 тисяч за квадратний метр.
Ну, але наші журналісти вже вирішили детальніше дослідити ринок нерухомості і виявили, що житло в Україні не поступається, а часом іноді й суттєво дорожче, ніж в Європі. Який найдорожчий об'єкт вдалося знайти і чи є на нього охочі, давайте дивитися.
Апартаменти в Європі чи в Україні. Ціни на вітчизняну нерухомість б'ють рекорди та дорівнюють вартості житла в ЄС. З початком нового року на сайтах з продажу нерухомості з'явилося понад 100 нових пропозицій лакшері апартаментів. Вартість не може не вражати, адже вона перевищує сотні тисяч доларів.
Будинок 230 метрів квадратних основний з якісним ремонтом і гостьовий будинок 100 метрів квадратних є на ділянці 8 соток. Вартість такого будинку 870 тисяч доларів.
За цю вартість покупець отримує будинок з системою розумного дому, басейн та мармурову підлогу. Майже мільйон доларів ще не цінова межа. На ринку нерухомості є і більш екзотичні варіанти за понад 8 мільйонів доларів. У вартість входить і земельна ділянка в Печерському елітному районі столиці, 9 кімнат, авторський дизайн, елітні меблі, мармуровий камін та басейн з сауною. Найбільше елітної нерухомості налічується в столиці та її предмісті, кажуть ріелтори. Одеса на другому місці. Втім, ціни вражають не менше столичних. 9,5 мільйонів доларів за маєток з власним ставком, водоспадом, 25-метровим критим басейном, спа-центром, особистим кінотеатром, винним погребом та виходом до моря. Це одна із найдорожчих пропозицій, яка є у мережі серед об'єктів житлової нерухомості Одеси. Під постом про продаж майже 800 коментарів. Люди шоковані, адже за ці кошти можна придбати орієнтовно 30 бронетранспортерів М113.
Мені потрібно працювати 1500 місяців рівно, щоб назбирати на цю резиденцію.
Звідки такі ціноутворення в Україні?
Але ж покупці елітної нерухомості є, от тільки про них неохоче говорять ріелтори. Здебільшого це представники великого бізнесу чи IT-сфери. Експерти з нерухомості пояснюють, ажіотаж на дороге житло знизився через війну і правила продажу. Потрібно мати довідку про дохід. В середньому в Україні ціни за квадратний метр за минулий рік зросли на 5-10%. Втім, ця тенденція не обходить люкс-апартаменти. На неї ціни зазвичай сталі.
Якщо говорити саме про попит на купівлю такої нерухомості, То, звісно, порівняно з довоєнним періодом попит зменшився на відсотків так 7-8 точно.
Лідерами по кількості ВІП житла, окрім столиці та Одеси, є також Львів та Дніпро. А загалом по Україні співвідношення таке: приблизно кожен десятий новий будинок позиціонується як елітний.
Зараз в Києві на ринку всього 171 новобудова, які продаються, і серед них 17 новобудов відносяться до класу еліт. Якщо ми говоримо про вторинку, то на сьогодні продається близько 5 тисяч квартир, і 500 із них мають ціну вище за 3 тисячі доларів за метр квадратний.
Що ж до елітних квартир, ціна на них менша, ніж за будинок, але все рівно з шістьма нулями. Однак велика квадратура не забезпечує бажану приватність, кажуть експерти.
Коли я плачу за елітну нерухомість, то я не повинна бачити зранку сусіда, коли я підходжу до вікна, подивитись на краєвид, на благоустрій, на будь-що, але не на сусіда, який в будинку навпроти.
Серед архітекторів існує думка, що справжньої елітної нерухомості в luxury житлових комплексах нема.
Все закатано асфальтом або бруківкою. Асфальт і бруківка нагріваються просто шалено. Серед благоустрою там є газон нещасний, дерева в невеликій кількості, і десь там ще фонтанчик стоїть посередині.
До прикладу, в Європі елітними вважаються комплекси, де будинки мають не більше п'яти поверхів, а на прибудинкових територіях повинні бути великі просторі подвір'я з паркінгами та зеленими зонами відпочинку. Однак і ціни там значно більші.